Чому погані думки приходять нам в голову? Ми не хочемо, але все одно брудні думки в голову приходять. Але чому? Розум – наш найбільший друг, а розум – наш найбільший ворог. Коли ми йдемо за своїм розумом, розум збиває нас зі шляху. І коли ми збалансуємо розум, тоді ми отримаємо все в нашому житті. Ми намагаємося зупинити брудні думки, що приходять у наш розум. Але чим більше ми зупиняємося, тим більше цих думок проникає в нас. Чим більше ви тікаєте від чогось, тим більше це прийде до вас. Тож не тікайте від цієї речі, а зберігайте на ній рівновагу. Одного разу до Гаутами Будди прийшов молодий чоловік і сказав йому: «О, Будда, чому в моєму розумі так багато брудних думок? Ну, я не хочу, щоб брудні думки приходили в мій розум, але думки про хтивість завжди бігають у моєму розумі, і я дуже засмучений, думаючи про них. Моя енергія та час витрачаються на роздуми про все це, і через усі ці думки я інколи не можу залишатися спокійним, і мене завжди захоплює побачення з жінками. Не може зупинитися». Будда посміхнувся і запитав юнака: «Ти знаєш, що це за жадоба?» Тоді хлопець відповів і сказав: «Будда, я не знаю, що таке хіть, але так, щоб це не було, це дуже погано». Потім Будда сказав тому молодому чоловікові: «Насамперед ти повинен зрозуміти, що все, що є в нас природним, не є поганим. Він так чи інакше потрібен у нашому житті. Хіть – це не погано, це відчуття в нашому розумі, яке змушує нас відчувати брак чогось чи іншого. І тоді нас приваблює ця річ. Щоб отримати цю річ, наприклад, якщо у вас бракує грошей, то у вас є бажання отримати гроші. Виникне хіть. Це не означає, що хіть погана, але це якесь почуття потреби нашого розуму. І коли ця потреба є фізичною, тоді ми називаємо її сексуальною хіттю. Молодий чоловік сказав Гаутамі Будді: «Будда, я зрозумів значення хтивості, але ти скажи мені, звідки воно береться і як воно береться». Гаутама Будда сказав, що хіть не береться ні звідки. Воно тільки в нас, і його необхідно мати. Тільки тоді людський рід розшириться. Юнак сказав: якщо це всередині нас і також необхідно, то чому люди говорять це неправильно? Будда сказав, що це проблема. Люди неправильно думали про хіть. Це намагаються приховати і придушити. Хіть не є неправильною, але неправильно використовувати хіть неправильно. Люди починають жити заради того, що їм подобається, і постійно про це думають. Але це все неправильно. Будда сказав юнакові: «Ти знаєш, що навіть тварини займаються сексом?» Юнак відповів: Так, Будда Еві. Будда, навіть тварини мають жагу, тому що навіть тварини будуть вести своє покоління вперед. Будда сказав: тоді чому б нам не назвати хіть тварин неправильною? Сказав юнак: я не знаю, Махатмо, ти скажи мені. Гаутама Будда сказав, що тварини не використовують свою жагу для насолоди, вони використовують її лише для продовження роду. Природа не дала достатньо розуміння тваринам, щоб вони могли зробити хіть основою свого щастя, тоді як людина використовує все, що є в природі, для свого щастя на основі свого розуміння. Ми, люди, зробили секс і хіть засобами нашого щастя, тоді як природа дала нам продовжувати свій рід. Але люди зробили це головною метою свого життя і неправильно дозволяти хтивості нестримно. Чому ми домінуємо, чому воно стає неприборканим? Тоді Гаутама Будда сказав: слухай, що я тобі зараз скажу. Слухайте уважно. Ви зрозумієте всю гру хтивості, ви отримаєте відповіді на всі свої запитання. Потрібно лише зрозуміти, уважно слухаючи. Потім Гаутама Будда сказав молодій людині: давай почнемо. Давним-давно гуру і його учень жили в ашрамі. Учні щодня ходили до села за межами ашраму, щоб отримати посвячення. Учень, який ходив у село збирати милостиню, на тому шляху була річка, через яку він щодня ходив збирати милостиню. Одного разу він побачив хлопчика, який ховався за деревом. Він підійшов до хлопчика і запитав: «Брате, що ти дивишся, ховаючись за цим деревом?» Хлопець сказав: «Гей, ти не бачиш того, що бачу я». Коли він подивився на річку, там якісь дівчата набирали воду. Дівчатам буде чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тоді учень сказав хлопцеві: «Ой, брате, там дівчата набирають води. Який сенс у ньому ховатися?» Тоді хлопець дивиться на учня і каже йому: «Гей, ідіоте, ти не бачиш, що я роблю? Як ті феї черпають воду з річки. Тільки подивіться на її вирази. Подивіться на її м'яке тіло, як згинається, піднімаючи горщик, і як її волосся розпускається на талії, ніби краса розсипана». Учень знову дивиться в бік річки і цього разу продовжує дивитися. Досі він нічого не бачив і був абсолютно безстрашний. Він нічого не боявся, але тепер почав ховатися і став дивитися на тих дівчат, ніби він скоїв якийсь злочин. І коли він ховався і дивився на тих дівчат, то всередині його затремтіло, і він сказав, що це я, що я роблю, все, що я роблю, неправильно, я повинен піти звідси, а потім він швидко йде. Потім він досягає ашраму. Після відвідування ашраму він зайнявся своєю роботою, але те, що він щойно побачив, знову і знову поставало перед його очима. Та сама сцена грала в його думках, його розум спокусився побачити те саме. Йому не хотілося робити жодної роботи. Щодня рано вранці він виходив із скиту за милостиною і йшов до дерева біля річки, де вже був хлопець, і таємно спостерігав разом з ним за дівчатами.
Тепер він почав робити це щодня. Його розум більше не був зайнятий жодною роботою. Він весь час був захоплений якимись думками. Він також не міг належним чином виконувати роботу в ашрамі. Він не міг ні нормально спати, ні нормально їсти. Його розум був неспокійний. Його розуму кортіло знову і знову бачити красу тих дівчат. Навіть коли гуру роздавав милостиню, його розум був занурений у якісь інші думки. Гуру бачив ці дії свого учня. Тоді одного дня гуру покликав учня до себе і сказав, що з сьогоднішнього дня я також піду за милостинею з тобою. Ми з тобою разом підемо жебракувати. Ось чому учень відмовив гуру і сказав: «Ні, гурудев, чому ти засмучуєшся? Я одна можу нормально просити». Учитель сказав учню: «Гаразд, ти йди жебракувати сам». Після цього учень вийшов просити. Після того, як учень пішов, гуру також залишив ашрам і почав стежити за учнем, щоб побачити, куди він іде і що зустрічає, почав стежити за ним, щоб побачити все це. Трохи відійшовши, гуру побачив, що його учень, як злочинець, ховається за деревом з хлопчиком і таємно за чимось спостерігає. Гуру також стояв позаду свого учня, щоб побачити, що бачить його учень, за що він ховається за деревом, як злочинці. Гуру побачив, що його учень спостерігав за дівчатами, які ховалися за деревом і брали воду з річки. Тоді гуру сказав учневі: «Ти теж будеш просити жебрак у дівчат?» Почувши голос гуру, розум учня злякався, і він почав пітніти. Він тремтів, наче піймав на гарячому, ловлячи злодія. Його стан погіршився, він не міг нічого говорити. Хлопець, який був з учнем, втік, що ще більше нервувало учня. З його вуст зірвалося лише кілька уривчастих слів. Він навіть не міг наважитися дивитися в очі своєму вчителю. Учитель подивився на учня і сказав: «Мій учень безстрашний. Він нічого не боїться, але що це? Де ти сидиш через страх?» Учень сказав гуру: «Вибач мені, я в цьому не винен. Той хлопець зрадив мене, але я обіцяю тобі, що після сьогоднішнього дня я ніколи більше цього не зроблю. Вибач мене, Гурудев сказав, що це не проблема, але ви повинні мати на увазі, що ми отримуємо той самий результат, якщо будемо підтримувати компанію. Коли ми спілкуємось, їхні думки входять до нас, тож залишайтеся в хорошій компанії, щоб добрі думки входили до вас. Потім гуру та учень повернулися в ашрам і знову почали зосереджуватись на роботі ашраму. Він залишив ту дорогу і пішов іншою дорогою.
Раніше він ретельно виконував свою роботу, але повільно в ньому розвивався гнів, а потім він почав злитися на інших учнів і став неспокійним. Тепер він навіть не їв у потрібний час. Раніше він їв дуже мало їжі. Одного разу ввечері гуру прийшов до учня і сказав йому, що ти пообіцяв мені, що будеш тримати свій розум під контролем. Скільки разів ви порушували свою обіцянку досі? Почувши це, учень упав до ніг свого гуру і почав плакати. Плачучи, він сказав гуру, що Гурудев, я багато разів порушував свою обіцянку, потім я даю обіцянку, але щоразу, коли я порушую свою обіцянку, це зовсім не під моїм контролем. Я дуже намагаюся витіснити всі погані думки зі свого розуму, але не можу цього зробити, навіть якщо б захотілося. Потім гуру сказав учневі: «Ходи зі мною». Гуру відвів учня в сад ашраму і сказав учневі: «Подивіться, тут є каналізація, по якій вода річки надходить до цих рослин, і ця вода тече безперервно. Чи можете ви зупинити потік цієї води?» Учень сказав: «Так, Гурудев, я можу зупинити цей потік». Тоді учень підняв ґрунт і поклав його на край дренажу. Ця вода на деякий час зупинилася, а потім через деякий час вода потекла з вершини того піску. Учитель сказав учню: «Що це? Ця вода зовсім не зупинялася». Знову він набрав кілька камінців і кинув їх у каналізацію, і тоді вода на деякий час припинилася. Але через деякий час вода виступила з верхівки тих галькових каменів. Гуру сказав: «Учень, що сталося? Знову прийшла вода, ви казали, що зупините це. Чи можемо ми зупинити щось повністю?» Тоді учень сказав: «Немає проблем, Гурудев, я, я зупиню цю воду і покажу вам». Тоді він приніс великий камінь і поклав його на каналізацію. Вода зупинилася. Я виконав слова твої. Гуру посміхнувся і сказав: «Ну, подивіться уважно». Вода зупинилася. Що вийшло? Розбивши дренаж позаду і течучи з боку в бік, і подивіться уважно, вона також підійшла до цього каменя, і ця вода змінить своє русло і знову потече вперед. Потім через деякий час сталося те саме. Потім гуру пояснив учневі: те саме відбувається з тобою. Ти намагаєшся знову і знову, намагаєшся все більше і більше, але кожного разу, коли твої зусилля ламаються, і вони завжди продовжуватимуть руйнуватися, або камінь там – це твої зусилля, а ця вода – ваші думки. Який би великий камінь ви не поклали, вода знайде дорогу. Побачивши це, учень запитав: «О, Гурудев, чи немає способу, за допомогою якого я можу позбутися брудних думок?» Гуру сказав: «Є шлях, ця вода надходить із річки Джіс. Звідти можна лише змінити русло цієї води.
Гуру повів учня до річки, звідки вода надходила до саду. Гуру сказав учневі, що вода тече з цієї річки. Якщо ми перегородимо шлях, звідки вода йде в сад, то хіба ми не зможемо зупинити воду? Учень сказав: так, Гурудев, це точно може статися. Я перекрив цю воду звідси. Тоді вода не піде в стік попереду, а потім вода не піде в город. Тоді вчитель сказав: учень, якщо в саду немає води, якщо вона йде, то звідки дерева і рослини візьмуть воду? Цим деревам і рослинам потрібна вода. Тоді учень подумав і сказав: це ніколи не спадало мені на думку. Ще треба, щоб ця вода пішла на город. Гуру сказав: і є деякі з тих дерев і рослин, які щодня потребують води. Вони засохнуть і загинуть. Доведеться відкрити воду. Вислухавши гуру, учень відкрив шлях для води. Тоді гуру запитав: що станеться, якщо ми спрямуємо всю воду цієї річки в сад? Учень відповів: Гурудев, там є дерева та рослини, які можна перемогти. Вони всі розтануть і нічого не залишиться. Гуру посміхнувся і сказав: ти розумієш це? Нам не потрібно нічого зупиняти, просто завжди потрібно підтримувати баланс. Рослини знищуються від меншої кількості води, а рослини – від надлишку. Наше життя протікає на балансі. Гуру сказав учневі: якщо я скажу тобі те, про що ти не повинен думати про манго, то чия картина стане першою у твоєму розумі? Майстер сказав: коли ми силою намагаємося зупинити нечисті думки, вони проникають у нас сильніше. Тому ми ніколи не повинні намагатися їх придушити. Потім гуру сказав учневі: наші брудні думки також виникають через спілкування з поганими людьми. Іноді чуттєвості в нас немає, але через життя з якимись непристойними людьми вона домінує над нами. Тоді учень сказав: Гурудев, ти правий, я заблукав. Тоді той учень цієї ночі спав дуже спокійно. Вранці він виконував свою роботу з повним серцем, а потім вранці пішов брати милостиню з тієї самої дороги, де хлопець все ще дивився на тих дівчат, що ховалися за деревом. Учень повів її до річки, де дівчата черпали воду. Він попросив води у тих дівчат, і одна з тих дівчат дала йому воду і доторкнулася до ніг учня. Учень поблагословив його. Будьте здорові, щоб розум був наповнений позитивною енергією. На його обличчі з'явилася посмішка, ніби він повернув щось втрачене. Він почав повертатися своєю дорогою. Саме тоді ззаду підійшов хлопчик, який ховався за деревом. Він підійшов до учня і сказав: що сталося? Сьогодні ви зблизька бачили, ви мене теж випередили. Потім учень сказав: Ми завжди зайняті зустрічами з іншими. Скажи комусь, що тобі подобається, якщо ти їй теж подобаєшся, то одружуйся, а до цього ти чимось станеш. Ідентифікуйтесь, не витрачайте так час. Потім той хлопець почав зустрічатися з тим учнем щодня, і він надихнув хлопця не ходити до річки, а потім цей хлопець почав боротися, щоб стати кимось у своєму житті. Отже, ви бачили, який ефект компанії. Змініть свою компанію, змініть свої думки. Коли ми силою намагаємося зупинити нечисті думки, вони сильніше проникають у нас. Тому ми ніколи не повинні намагатися їх придушити. Потім гуру сказав учневі: наші брудні думки також виникають через спілкування з поганими людьми. Іноді чуттєвості в нас немає, але через життя з якимись непристойними людьми вона домінує над нами. Тоді учень сказав: Гурудев, ти правий, я заблукав. Тоді той учень цієї ночі спав дуже спокійно. Вранці він виконував свою роботу з повним серцем, а потім вранці пішов брати милостиню з тієї самої дороги, де хлопець все ще дивився на тих дівчат, що ховалися за деревом. Учень повів її до річки, де дівчата черпали воду. Він попросив води у тих дівчат, і одна з тих дівчат дала йому воду і доторкнулася до ніг учня. Учень благословив його. Нехай у вас все буде добре, щоб душевний настрій був наповнений позитивною енергією. На його обличчі з'явилася посмішка, ніби він повернув щось втрачене. Він почав повертатися своєю дорогою. Саме тоді ззаду підійшов хлопчик, який ховався за деревом. Він підійшов до учня і сказав: «Що сталося? Сьогодні ви бачили зблизька. Ви теж мене випередили». Тоді учень сказав: «Ми завжди зайняті зустрічами з іншими. Скажи людині, яка тобі подобається. Якщо ти їй теж подобаєшся, то одружуйся, а до цього станеш чимось. Ідентифікуйтесь, не витрачайте так час». Потім той хлопець почав зустрічатися з тим учнем щодня, і він надихнув хлопця не ходити до річки, а потім той хлопець почав намагатися стати кимось у своєму житті. Отже, ви бачили, який ефект має компанія. Змініть свою компанію, змініть свої думки. Учитель запитав учня: ви отримали відповіді на всі свої запитання? Тоді учень сказав: так, Махатмаджі, дякую. Тоді гуру сказав учневі, що коли тобі в голову приходять брудні думки, то не вважай себе винним. Це тіло, і всьому цьому воно навчилося за тисяча років. Він не зламається лише через ваші думки чи клятву, але у вас є та сила, та енергія, яку ви повинні використовувати збалансовано. Ви – жива енергія, яка вільна відчути будь-що.
Тому ви знаєте себе. З цієї історії ми дізнаємося, наскільки важливі наші думки. Наші думки лише визначають напрямок нашого майбутнього. Ми повинні сприймати позитивні думки з повною силою в нашому розумі, щоб ми могли рухатися вперед у правильному напрямку. Дякую, що приєдналися до мене в цій подорожі, сприйняття простоти та пошуку справжньої суті життя. Пам'ятайте, у світі, наповненому шумом і відволікаючими моментами, справді важливі моменти справжнього зв'язку, краса в повсякденності та сила автентичності. Якщо ви шукаєте натхнення, щоб жити повним і змістовним життям, на сьогодні це все. Ми підійшли до кінця цього відео, і я щиро сподіваюся, що ці поради стануть вам у пригоді. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу, тому якщо це відео допомогло вам подумати або чогось навчитися, поставте лайк і прокоментуйте Ом Будхая Намах. До наступного разу залишайтеся уважними та надихайтеся.